У Полтаві по вулиці Великотирнівській в мікрорайоні Сади 1 горіло колишнє приміщення пункту прийому вторинної сировини. Сталася пожежа о 15:30, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Додав, що постраждалих немає.
Сьогодні близько 15:30 до поліції надійшло повідомлення від рятувальників про те, що на території мікрорайону Сади 1 горить приміщення. При виїзді на місце події та після локалізації рятувальниками пожежі встановлено, що у приміщенні, в якому здійснювався прийом макулатури, сталося загорання. Наразі причини його загорання встановлюються рятувальниками. На щастя, потерпілі в даному випадку відсутні. На момент пожежі в приміщенні нікого не було.
Місцевий мешканець пан Сергій розповідає, ця будівля вже давно була у занедбаному стані, і це вже не перший випадок, коли тут спалахує вогонь.
Чем полгода стоит уже бесхозная.
Воно давно вже в такому стані, десь півроку стоїть безхозне. Це не перший раз, коли воно горить.
Да ну уже это ж не первый уже инцидент.
Вже скільки разів ми говорили, щоб його прибрали.
Это сколько раз говорили, что поубирали. Уже сколько раз рассказывали за це, что тут.
Скільки разів ми розповідали усім, що тут діти граються та його підпалюють.
Про те, що у цьому приміщенні до пожежі часто перебували підлітки, розповідає і місцевий житель пан Олег.
Тут постійно собирались малолетки, займались непонятно чим. Що курили, що употребляли якісь напитки. Ну, от ж все і привело до пожару. Я коли-то туди залазив подивитися, що там, то там чого такого немає.
О 16:32 пожежу у колишньому приміщенні пункту прийому вторинної сировини рятувальники ліквідували, розповіла речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
На пожежу було задіяно два відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій, це з міста Полтави. Пожежу локалізовано о 15 годині 58 хвилин і ліквідовано повністю о 16:32. Попередньо площа пожежі складала близько 50 метрів квадратних. Також горіли речі, які там були в тій будівлі, і частково загорілася покрівля, але пожежу вже ліквідовано повністю.
Причину загорання приміщення встановлюють, додала Світлана Рибалко.